У рамках меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між виконавчим комітетом Тростянецької міської ради та Центром з питань захисту цивільних осіб в умовах конфлікту було проведено перше засідання робочої групи з питань захисту цивільного населення Тростянецької громади. Учасниками засідання були представники міської ради, ДСНС, громадських організацій та голів вуличних комітетів.
Три питання створювалось і були
Для чого? Для того, щоб люди могли розуміти, на яких стадіях обговорюється питання. Можливо, багато з них не знає, де знаходяться бомбосховища. Багато хто навіть і не хоче знати, не долучається. Тобто люди живуть своїм життям і не переймаються. Вони розуміють, що є влада, яка вирішує, але ми ж розуміємо, що для влади це також велике навантаження. Чому? Так що якщо цивільне населення не хоче займатися цими питаннями і не хоче приймати участь в розробці якихось, можливо, проєктів, чи, можливо, навіть навчатися для того, щоб владі в разі якоїсь окупації чи, можливо, інших загроз було легше зорієнтувати це цивільне населення. Наша організація займається і навчанням як військових, так і цивільних. І минулого разу пані Олена наголошувала, що і ваш мер, пан Юрій, що потрібно навчати місцевих жителів для того, щоб вони володіли цією інформацією.
В'ячеслав Бердніков повідомив, що міська влада оглянула усі існуючі укриття на території громади, і більшість з них потребує ремонту.
їх ознайомлювали і споруди укриттів. Протирадіаційних укриттів на території громади готові до використання 7 захисних споруд. Ці споруди знаходяться, 5 споруд – це на залізничний вокзал, станція Смородина, і 2 споруди – це у нас лісгосп, наше підприємство. Обмежено готові 15 споруд, не готові 34, зруйновані, демонтовані 8 споруд. Захисні споруди цивільного захисту, протирадіаційні укриття, які перебувають в комунальній власності Тростянецької міської ради. Готові до використання 0, обмежено готові 9, не готові 4, демонтовані 4. Найпростіше укриття укриття цивільного захисту. Готові до використання 6 укриттів, не готове одне укриття. Захисні споруди цивільного захисту, протирадіаційні укриття, які використовуються нашим відділом освіти Тростянецької міської ради. Дякуємо за увагу. Дивіться, ще в нас було за сприянням нашого депутата народного Задорожнього було запропоновано встановлення додаткове непосередньо по освітнім закладам модульних укриттів. Були надані йому пропозиції, де, що, які освітні заклади потребують, на яку кількість. Зараз, на даний час це знаходиться у нього на розгляді. Тобто пообіцяв допомогти додатково, щоб, опять же, освітній процес більше розширити ті заклади, які зараз не можуть, не в змозі, немає ні розташування цих захисних споруд, ніде нічого. Ну, в принципі, це все йде в процесі у нас.
Крім того, на території Тростянецької міської громади є лише одна працююча сирена оповіщення з чотирьох, які були розміщені по території міста після бойових дій та окупації, що є недостатньою кількістю для оповіщення всього населення громади. Олена Волкова повідомила, що до та після деокупації на території громади проводилися різноманітні навчання та тренування з домедичної допомоги фаховими установами, але ці заходи були безсистемними і проводилися різними організаціями.
На жаль, населення, яке не задіяно десь, не працевлаштовано, яке і не во всіх організаціях приділяється увага для цього. Можливо, не всі вважають, що це необхідно. Можливо, хтось вважає, що він, ну, ніколи не навчиться. Хтось вважає, що він, ну, просто боїться. Я не зможу, я не знаю. Системного охвачення населення Тростянця громади немає. Тому я вважаю, що нужно це направити в якесь русло, коли буде певна програма, коли ми будемо бачити, що ми знаємо, чого ми не знаємо і чого нам не вистачає. Також я вважаю, що правила домедичної допомоги більш-менш люди знають. Вони навіть знають, що нужно зателефонувати 103.
Юрій Заєць зазначив, що для того, щоб кожен житель громади мав знання, як поводитися у стресових ситуаціях та при травмах, потрібна системна робота.
Все зробимо все для цього. І фактично ті укриття, які, я маю надію, зараз і розгортаються по всій Україні, які будуть встановлюватися, вони зроблять своє діло і більш-менш, скажімо, я думаю, ми безпечно будемо, скажімо, до цього, правильніше до цього відноситися, і наші діти і громадяни будуть знаходитися у більш безпечних умовах.
Наступне засідання робочої групи заплановане на травень. Там будуть розглядатися інші питання, що впливають на стан захисту цивільного населення на території усієї Тростянецької громади. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.